Йо-моє, всім здорово, сьогодні здоров, братки. Сьогодні будемо робити боулінг. І я покличу Влада Триценка, що він пройшов цей боулінг, поіграв цей боулінг і оцінив його нафіг. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ось така от всяка фігня. Йо-моє, відео вийшло довгим, тому що я не міг дозвонитися до Влада Триценка, він там щось робив, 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 срав, срав. І, коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами я Ботір 31K. Всім пока! <laughs> Ладно, ми починаємо відео. Нафіг. Підписуйтесь. Так.
Так, давайте перевіримо, чи робить. Давайте кинемо, я порозсуждав. Ой, робить! А ну, ну, чи страйк буде? А ну, ну. Падає? Йо-моє, все падає! А, тільки три остались кеглі. Йому треба ще раз кинути. Да. Ну, ну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я їх, напевно, не сильно кинув, щоб вони розпались. Ну. <clears throat> От прямо зараз не мають. Та є! Сюда! Страйк! Сюда, страйк нафіг. Так що зараз будемо кликати Влада 31К і будемо робити. Будемо все старати, робити, кинути фігню всяку. Так що, коротше, от збило страйк, є страйк, прикольно, але бавиться тільки на пару минут таке. Ну, таке от. Зараз кличемо Влада 31К.
Я забув, що я йду в пабгу.
В смысле забув, що не в паб? Добре, давай.
Типа, як ти вийдеш з пабгу. Ну, типа з машини в пабгу.
Давай, нарешті. Тільки не перекинь.
Раз, два, три.
Єма!
Вау. У, почти страйк.
Ну, один остався.
Так.
Страйк! Страйк! А якщо пульнути? А, ні. Пуляй! Пуляй! Хух, підписати. Таке от відео вийшло файне. Як тобі кеглі, файні?
Та, файні.
Боулінг вообще.
Тільки ви тут робили 13 минут.
Просто ми забули, то, що коли заходжу з нового телефона із другого, то починається якась фігня, то тільки починається предмети кидати щось одного.
Ну.
Ну, коротше, така от фігня. Класний фільм, думаю. Ой, який фільм, класне відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх з Новим роком!
Так, всіх з Новим
Це, напевно, не останнє моє відео в тому року. Не останнє, а Владіка не знаю.
Так.
Ну, це моє не останнє.
Всім пока!
Ой, <laughs> сорі. Всім пока!
Всім пока!